Привіт! Я дуже рада тебе бачити. Давай сьогодні пограємо. І знову ми будемо робити вправи для язичка і ротика і познайомимось з новими вправами. Ти готовий? Поїхали! Почнемо ми з кого? Хто це? Жабка. Давай з тобою зробимо посмішку губками. А тепер давай зробимо посмішку зубками. Молодець! Далі у нас хоботок. Ми вже вміємо робити хоботок. Губки вперед і дві вправи разом. Зубки, губки. Добре. А далі давай подивимось, а що це в ручках у хлопчика? Це лопата. Так, давай зробимо широкий язичок, наче лопата. Поклади язик на нижню губу. Розслабляємо язичок. П, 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 П. Зараз візьми свою долоньку і розслабь. Отак, бовтається долонька і язичок. А тепер ми будемо вчити, вчитися робити чашечку. Це не просто. Давай разом. Широкий язичок поклали на нижню губку. Зараз будемо піднімати язичок на чашечку, так? Щоб можна було налити чайок або водичку, а може сок? Давай наливаємо. Язичок широкий. Піднімаємо язичок. Тримай. Давай разом ще широкий язичок. Піднімаємо кінчик язичка. Де кінчик язичка? Ось він. І бокові сторони. Де бокові сторони язичка? Ось вони. Разом. Ох, втомилась. Давай ще. Вгору, вгору, вгору разом. Давай ще. Поклали язичок. Старайся робити широкий, широкий язичок. Давай, давай, давай.
Молодець! Ну вийшло, трішки є. Давай ще разок. Піднімаємо язичок і тримаємо, тримаємо п'ять секунд. Ну, молодець! О, диви, аж ракети полетіли. Ти мега крутий. Давай дивитися далі. Це в нас годинник. І там є гостра стрілочка. Давай зробимо гострий язичок, наче стрілочка. Відкрили ротик. Гострий, гострий язичок. Коль. Коль. Ану потримаємо. Супер! А зараз давай стрілочка буде ходити в різні сторони. Поїхали в сторону, вгору, в сторону і вниз. Коло з відкритим ротиком. Ну, молодець! Який в тебе вже язичок слухняний. Супер! Рухаємось далі. Це гойдалка. Зробимо велику гойдалку для великих діток, да? Вгору. Ротик відкритий на А. Вниз. Погойдаємо. Молодець, ти не забув, як робити. Молодець! І зробимо маленьку гойдалку для маленьких діток. Посмішка, відкрили ротик. Язичок за зубки вгору. Сильний, сильний. І вниз. Сильний, сильний. Вгору, вниз. Гойдаємо. Супер! Крутий! Молодець! А дивись, хто це в нас? Це коник. Давай поклацаємо, як коник. Іго-го, як робить коник?
Треба язичок приклеїти вгору. Клац, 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 клац разом. Давай вчитися, якщо не виходить. Язичок поклади між зубки. І робимо такий звук. Покусали трішки язичок. Себе присмоктати. А потім відправляємо язичок за верхні зубки. Пальчиком можна допомогти. Ще в себе. Сильно-сильно, ще в себе. Бачиш таку паличку, вуздечку? Натягуй її, давай робити повільно-повільно. Посмішка, ротик відкриваємо. Ну, молодець, ти дуже стараєшся, супер! Все вийде. І остання вправа – це моторчик, да, машинка. Давай робити ось так. Ди-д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 и. Ой, поїхала ще. Звук Д сильний-сильний. За верхніми зубками стукаємо. Ди-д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 и. Жух! І поїхала ще. Ди-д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 и. Жух! І поїхала. Ну, здорово, молодець. Мені дуже подобається з тобою грати. До зустрічі! Бувай, бувай!